Бачите, хто вам передає привіт? Мамуська їсть. Це Бренді, який вже вміє пити водичку, вже борода в нього мокра. Це Сірко, Спрайт ось, щось до нього діла має. Це Нічка. І ось Фанточка. Антусь, сама маленька кітюшка. Така мацюнька, вона, слухайте. Їсть гарно, але народилась, видно, на передостаннє, бо останній теж риженький хлопчик, він помер. А це Спіріт ось там десь за мамкою. Зараз покажу вам ближче. Вони просто вже вилазять мені на руки, треба дуже обережно, щоб вони не попадали. Бо вони. Ой, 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 ой. Бо вони стоять на підвищенні. Стой! Нічка! Чи Нічка? Хочу показати вам всіх, дивіться. Це моя красавиця. Така виросла, уявляєте, я в шокі. Це Сірко. Переживаю з собою, закриваю, щоб дирки не було. Це Сірко, такий хлопець. Гладкошерстний. Так, да, це ти, мама, Еліс. Нічка вже на мені тут лізе. А нет, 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 вредна жопка. Не можна. Не можна так показувати, гралися. Це Спіріт. <laughs> Да, це все твоє. Ну, нічого мені твого не треба. Це... А! Воно мене вже тут по мені лізе. <laughs> Це Фанта. Нічка! Цьоматься лізе. Вони вже всі вміють цьоматися. Носики підставлять. Оце Бренді. До речі, він уже їсти намагається. Да, твій зайчик, твій. А це мої козявочки. Сіркунчик. Да, вже, бачите, очки не голубенькі, стали сіренькі. Ну, такий красивий. Їм уже по місяцю, навіть більше. 15 числа у нас по плану обробка сілафортом. Що, чесно, руки не доходять і ваги тут нема, <laughs> щоб їх поважити. Зуби вредні, в різні котенята. Пускала Сірка і Нічку побігать по підлозі разом з Еліс. Так вона залізла тут мені під машинку якусь тут стару, тут кімната не жила. Ми знімаємо квартиру. І під ту машинку залізла, чуєте, думала, вже я буду зараз все тут розбирати. Але ні, вилізла. Тому зараз без нагляду вона в мене. Ну, чекайте, Еліс випригне все, Еліс можна, вона ходить собі. А ці без нагляду я вже не пускаю, бо зараз якусь нору залізуть, а тут воно все таке, знаєте, ну, речі господарські. І не знайду їх. Сіркун. Сірко. Як собачку мого підопічного назвали Сіркан. Та ти Сірко, Сірун, кажи. Сірко, Сірун. От так, гуляйся. От так. О. Їм подобається, коли чистенько я перестелила, і вони люблять оце гацать. Туалет ще міняю в процесі. Да? А ці вже пригають. Опа. А так, спрайт, синочка, щас я тебе порішаю. Так, Сірко, ну не лізь, дивись. Всі граються, я боюсь, що він випаде. Не можна, не можна, не можна. Ты что, не получил порцию поцелуев? Я ж тебя тёмала. Поцелусок не получил порции? Не получил. Все хочешь?
Гарнющі, да? Кіт вообще шикарний. А Нічка, дівчинка, дівчинка, така любить ласку, да. Да, любить ласку. Віриться вам, що це вони такі вже стали? Виросли з тих отаких, що лежали там під мусоркою. Я в шоці. Хочу зараз пофоткати їх трошки. Да, пофоткати. Хто це ухо? Це Сірко свою узку. Ну, фанточка така мишка, але теж на ручки вже проситься. Миска. А в цього очі такі огромні. Коті. Дякую вам за підтримочку. Вже нам потрібен вологий корм Royal, щоб дітей вже кормити. То з'їла Еліс і з'їв Саймон. Бо зубчики, я дивлюсь, що все-таки треба було не кубиками, а паштетом йому брати, бо сьогодні він відмовився вже їсти, не знаю. Буду слідкувати і примусово годувати, але треба купити паштетів. Ой, таке, зуби треба видаляти, погано дихає і він може не пережити операцію. І чесно, не знаю, як що робити, поки їв, то не чіпала, а так він перестав їсти, то не знаю. Побачимо, може це він просто так. Да, Бренді? Бренді кола, скажи. <laughs> Бренді, нема у нас тут дівчинки ще одну, щоб коли назвати. Да? Тільки Бренді просто. Да. Фанта Спрайт є, а колі нема. Ну нічого, скажи, так і буде. Да? Велике вам дякую, скажи, за підтримку, за те, що допомогли врятувати життя наші. Скажи, да? Да.